У який момент вашого життя ви зрозуміли: "Ой, ніхто не прийде мене рятувати"? Коли мій чоловік помер, я залишилась сама з двома підлітками та півторарічною дитиною. На його поминках і похороні люди сказали мені, щоб я телефонувала їм, якщо мені щось знадобиться. Але коли я подзвонила, ніхто не відгукнувся. У мене не було часу, щоб як слід потужити. Я просто взяла себе в руки і намагалась тримати все під контролем, наскільки це було можливо. Тепер у мене власний бізнес. Коли я плакала в душі о третій годині ночі після того, як цілий день прикидала, що все гаразд, і зрозуміла, що єдині руки, які коли-небудь мене підтримають, це мої власні. Це сталося на шляху до мого другого відрядження у Ірак. Ми були в Кувейті, коли нам повідомили, що наше спокійне завдання на великій базі змінили на дуже неспокійне завдання на набагато меншій базі в куди більш небезпечному районі. Мене навмисно перевели на це завдання, адже то була моя не перша ротація, і мій досвід вважався корисним. Незважаючи на це, я все ще був дуже молодим і почувався приголомшеним. Як тільки у мене з'явилась можливість, я зателефонував батькові, щоб сказати йому, що моя поштова адреса зміниться, і розповісти йому, наскільки мені було страшно. Ще до того, як я встиг перейти до другої частини, він запитав мене, чому у мене такий переляканий голос, і він сам був нажаханий, коли запитував про це. Я раптом зрозумів, що вже подорослішав, і якщо додам батькові ще більше стресу, це, мабуть, не покращить нічиє становище. Тож я вигадав якусь хрінь і заспокоїв його. І тоді я усвідомив, що кнопки пауза немає. На горі нікого не було, ніхто не прийде мене рятувати. Це було життя, і воно, бляха, тривало. Початок вісімдесятих. Єдина дитина, що постійно на самоті в замкненому будинку. Мені шість років. Холодильник порожній. Я голодний. Мати-одиначка безперервно на роботі. Тоді я зрозумів, що таким буде все моє життя, якщо я не знайду вихід. Я зміг вибратись. Перша ніч після народження сина. Дружина ще не оговталась, а він не переставав плакати. Його життя повністю залежало від нас. Це відчуття минуло, коли я зрозумів, що всі новоспечені батьки в якійсь мірі відчувають себе так само. Постійно ти повільно усвідомлюєш, що нікому немає до тебе діла. Скільки ночей ти проводиш в сльозах на самоті, і ніхто не скаже тобі: ти сильна, я пишаюсь тобою, ти в безпеці, ніхто не обійме тебе, нікого, тільки ти сама, ти єдина, хто може врятувати і обійняти себе.
Лише я і ведмедиця серед темної ночі. Вона видала глухе пирхання і зробила крок вперед. Я закричав, що було сили, і вона розвернулась та рушила в інший бік. Коли мені було одинадцять років, я втрапила в схожу ситуацію. Будиночок в лісі. Мама бачить, що до нас іде ведмідь. Вона сказала мені бігти і кричати на нього, а сама сховалась в хатинці. Я щосили закричала, побачила, як ведмідь піднявся на задні лапи і понюхав повітря. Потім він розвернувся і пішов. Мені досі іноді сняться кошмари. Для тих, кому лінь читати, моя мама намагалась принести мене в жертву ведмедю, але я перемогла. Коли мені доводилось піклуватись про своїх хворих дітей, поки я сама хворіла. Я пережила жахливий розрив стосунків. Люди підтримували мене, але після того, як ми розлучились, я побачила, що багато підтримки зникло або проявилось не так, як очікувалось. Тепер я живу в набагато кращих умовах, оточена чудовими людьми, але це навчило мене, що ти завжди маєш бути сама собі опорою. Коли мені був двадцять один рік, мене зґвалтував колега. Наступного ранку я розповіла про це людині, якій, як мені здавалось, могла довіряти. Він сказав, що це моя провина і що я повинна зробити висновки з цього досвіду. Я більше нікому не розповідала про те, що зі мною сталося, аж поки не минуло чотири роки з часу тих подій. Моя історія не така серйозна, як інші. Через шість місяців самостійного життя я зрозуміла, що ніхто не прибере в моїй квартирі замість мене. У шість чи сім років, коли мій тоді ще не діагностований аутизм зробив мене вигнанцем в суспільстві та мішенню для цькування. І ніхто, від батьків до вчителів та однолітків, не вважав за потрібне заступитись за мене. Я несу цей урок із собою впродовж десятиліть. Будьте самостійними, бо ніхто вам не допоможе. Розпал ковіду. Я самотній, не спілкувався з людьми кілька років, впав в психоз і просив рідних про допомогу. Ніхто не прийшов. Кілька разів звертався, але жоден не відгукнувся. Ніколи ні на кого не можна покладатись, в тому числі і на сім'ю. Коли мій чоловік раптово помер, мені потрібна була допомога, я просила про неї, але ніхто не підтримав. Сім'я, друзі, всі вони просто пішли. Але саме в той момент, коли пролунав дверний дзвінок, і я відчинила двері кур'єру, який тримав в руках пакунок з чорною наклейкою, на якій було написано «Людський прах». Прах мого чоловіка. Я відчула сильне болісне усвідомлення. Я залишилась сама. Годинами сиділа у вітальні, тримаючи цю коробку на колінах, і просто дивилась на неї. Потім я встала і пішла далі, тому що у нас залишилась донька, якій була потрібна мама.
У розпал літа у віддаленій частині австралійської глушини моя машина перекинулась. Автомобіль перевернувся чотири з половиною рази. Мені знадобився день і кілька годин, щоб викопати собі шлях на волю. Мій собака вилетів під час перевороту і кудись зник. Мій супутниковий телефон і радіо розбились під час аварії, і більша частина моєї води і припасів була знищена. Минуло ще два дні, перш ніж повз мене проїхав саперний автомобіль, який мене врятував. Коли я був підлітком і зрозумів, що я єдиний дорослий у своїй родині. Коли мене лупцював батько. Неодноразово, хоча мені не було й десяти років. У мене досі залишився шрам, хоча минуло вже п'ятдесят років. Тепер, п'ятдесят років по тому, я не одружений і фінансово забезпечений. Чому? Бо зараз я можу сказати будь-кому забиратись під три чорти, і мені нічого ні від кого не потрібно. Дуже схоже було у мене. В дитинстві я вперше потрапив до лікарні невідкладної допомоги. Мені було років шість, я був побитий і закривавлений. Я вже навіть не пам'ятаю, що у мене було зламано чи пошкоджено. Це було на початку сімдесятих років. Персонал ставився до мене добре, але вони відправили мене додому з батьками, тими самими людьми, які мене побили. Я зрозумів, що ніхто не збирається це зупиняти, ніхто не прийде мене рятувати. Довгий час я вважав, що кожна сім'я схожа на мою. На людях вони поводяться по-одному, а вдома по-іншому. Зауважте, то були інші часи. Ми з сестрою часто потрапляли в лікарню швидкої допомоги. Всі знали, що наші батьки знущались над нами, але ніхто нічого з цим не робив. Коли я повертався після довгого дня знущань у школі, мої батьки знущались наді мною вдома. Я стояв на краю скелі і впав, намагаючись зупинити падіння вудки у воду. Майте на увазі, що це було дуже рано, на досить відокремленому озері. Найближчі люди, ймовірно, ще спали за кілька миль звідси. Моє зап'ястя застрягло під валуном, коли я був у воді. Я знаходився, мабуть, на глибині метра півтора, тобто не глибоко. Я точно знав, що довкола вже давно нікого не було, тож або зараз, або ніколи. Мені вдалося використати невеликий камінь як підпору, щоб підняти валун разом з вудкою, і я, задихаючись, вибрався. Але мені просто пощастило, що я не знепритомнів і що поблизу не було жодної піран'ї. Коли я вперше пірнув у печеру після отримання сертифікату дайвера, перебувати там лише зі своєю командою і тим, що ти взяв із собою, це своєрідна перевірка на міцність. Я знаходжусь там, де людей не повинно бути, повністю покладаюсь на свої знання та спорядження, і якщо щось піде не так, то тільки це допоможе нам вибратись. Покликати на допомогу не можна, та й вона не встигне прибути вчасно. Це була одна з найбільш відчайдушних і значущих подій, які я коли-небудь переживав.
Коли мені було трохи за двадцять, я перенесла серйозну операцію. Ніхто не прийшов мене провідати. Я лише пам'ятаю, як мені було боляче і самотньо. У той момент я зрозуміла, що ми не можемо ні від кого залежати. Маємо, що маємо. Я тривалий час відвідувала жіночу терапевтичну групу. У нас виявилось багато проблем, над якими треба було працювати. Але одна думка, яка об'єднувала всю групу, була такою: ніхто не прийде. Звучить невтішно, але це правда. Це означало, що нам потрібно самим боротись за себе. Немає жодних лицарів у блискучих обладунках, на яких ми повинні чекати. Зважаючи на обставини, у жодної з нас не було рідних, які готові були б нас врятувати. Ми не повинні кидатись в стосунки, думаючи, що вони можуть нам допомогти. Коли ти знаєш, що ніхто не прийде, стає легше на душі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А коли ви зрозуміли, що ніхто не прийде вас рятувати, напишіть в коментарях.